Наше село Гумниська засноване в 1746 році. Назва села походить від слова гумно. Гумно – це господарський двір. В Буську жили князі, а в Гумниську були їхні господарські двори. І першими жителями села Гумниська були князівські пастухи. Наше село знамените тим, що в 1838 році тут служив отець Маркіян Шашкевич. На жаль, церква, в якій служив отець Маркіян, не збереглася, але в нас стоїть пам'ятний знак на місці, де стояла церква, де колись служив отець Маркіян Шашкевич.
У 1837 році Маркіян Шашкевич закінчив духовну семінарію у Львові. І перед ним стояло завдання, куди ж йому далі податися. Річ у тім, що вище духовенство запропонувало Маркіяну Шашкевичу висвятитися без права одруження. Але у Маркіяна Шашкевича були інші плани на життя. Він хотів працювати в селі, він хотів навчати дітей української мови, хотів працювати з селянами, творити. І мало з того, йому ще й дуже потрібно було десь працювати, аби мати кошти. Його мама залишилась на той період вдовою, у неї було п'ятеро дітей, їх потрібно було утримувати, і це лягло на плечі молодого Маркіяна Шашкевича. Річ у тім, що один із його молодших братів взимку по кілька тижнів не ходив до школи, бо не було чобіт. І отець, тоді ще семінарист, Маркіян Шашкевич все-таки вирішив висвятитися і працювати духівником. В лютому 1838 року він одружився з Юлією Крушинською, донькою греко-католицького священника з Деревні, це Жовківський район. В тому ж таки 1838 році, це вже був травень місяць, його висвятив на священника митрополит Михайло Левицький, а вже 19 липня Маркіяна Шашкевича, вже отця, послали як духівника на парафію у селі Гумнисько. І от, власне, ми зараз знаходимося в тому селі, в якому отець Маркіян Шашкевич починав свої перші кроки як духівник, як священник. Ну, село було бідне, було дуже бідне село. Та плебанія, в котру поселили отця Маркіяна Шашкевича, Була для нього дуже непривітною. В тому плані, що в хаті не можна було напалити, там завжди було холодно. А як відомо, отець Маркіян Шашкевич мав слабоньке здоров'я, він мав хворі легені, і, очевидно, та хвороба, котра його постійно турбувала, це вже були ті перші паростки його невиліковної на тоді хвороби. Є такий дослідник, науковець, колишній директор музею Івана Франка у Львові Роман Горак. І от, власне, він написав есе, яке називається «У сутінках». І в цьому есе він описує, як жив і працював отець Маркіян Шашкевич в Гумниськах. І згадує про те, як в плебанії він ввечері скидав чоботи, а на ранок ті чоботи покривалися пліснявою. Тобто працювати було дуже і дуже важко. І мало з того, відчуваючи ті матеріальні незгоди, йому самому бракувало грошей, тому що треба було підтримувати родину, але селяни у Гумниськах були ще бідніші. І вони дуже часто до нього зверталися за поміччю, і отець Маркіян дуже часто їм допомагав. Тобто відриваючи від себе, щоб десь допомогти трошечки своїм парафіянам. Отець Маркіян Шашкевич в Гумниську служив недовго. Він звернувся до вищого духовництва з проханням переселити його, дати йому парафію в іншому населеному пункті, тому що хвороба прогресувала і він тут не міг працювати. Час його роботи, праці духовничої тут був короткий, але попри все він залишив про себе незгладиму пам'ять, пам'ятають гумнищани про нього, і, напевно, не випадково в цьому селі народилися відомі для цілої України Юліан Вороновський.
До 200-ліття з дня народження отця Маркіяна Шашкевича громада села Гумниська в данину його світлій пам'яті вирішила на місці, де стояла церква, де стояв престіл церкви, в якій служив отець Маркіян Шашкевич, встановити пам'ятний знак.